Друзі, привіт! Сьогодні розповім вам, що таке адвокатський запит і як адвокатський запит може допомогти клієнту у вирішенні його питань. Так, адвокат може скласти адвокатський запит для того, щоб отримати інформацію, документи або іншу інформацію від державного органу, установ, організацій, фізичних осіб. Тобто адвокатський запит – це певна міра отримання інформації, і вона є негайною. Тобто відповідь на адвокатський запит є обов'язковим, і відповідь на адвокатський запит має надходити негайно. Це означає, що за ненадання відповіді на адвокатський запит встановлена відповідальність як адміністративна, так і іншого роду, якщо не буде встановлено, що якщо не буде надано відповіді протягом 5 днів на адвокатський запит. Тому, якщо у вас є питання або потрібні якісь адвокатські, або потрібно витребувати документи, потрібно отримувати негайно певну інформацію, для цього звертайтесь до адвоката.